Що ж, давайте сьогодні зануримось в одну з найфундаментальніших історій, історію, яка лежить в основі, подумайте лишень, трьох світових релігій. Це ж розповідь про створення, про гріхопадіння і, звісно, про обіцянку, яка буквально сформувала цілі цивілізації. Ну що, розберемося, з чого ж усе це почалося?
І справді, з чого ж усе починається? Знаєте, це те питання, яке задає тон, ну, буквально всьому, що буде далі. Бо ж це не просто початок якоїсь книги, ні. Для мільярдів людей по всьому світу це початок самого часу і простору.
Ось вони. Ті самі перші слова. Такі прості, правда? Але водночас настільки могутні, що з них, наче з якогось великого вибуху, розгортається цілий всесвіт. Цей один рядок, він одразу готує нас до драми абсолютно космічних масштабів. Отже, історія починається. І що цікаво, вона починається не з хаосу, а з божественного порядку. Це не якийсь там миттєвий вибух. Ні, це радше схоже на ретельно продуманий такий, знаєте, поетапний процес. Він розгортається, наче вистава, акт за актом, протягом семи днів.
Просто погляньте на цю логіку, на цю послідовність. Все дуже продумано. Спочатку створюються фундаментальні речі, основи – світло, небо, земля. А вже потім ці основи наповнюються життям, з'являються світила, тварини і, як кульмінація, на вершині всього – людство. Створене, як каже текст, за образом Божим. Кожен день – це ніби цеглинка, яка лягає на попередню. І все це завершується днем відпочинку, який, по суті, освячує весь цей тиждень творіння.
А тепер увага! Уявіть собі цей контраст. Ми переносимося від космічних масштабів, від створення галактик до тиші і затишку одного єдиного саду. Оповідь, ніби камера, різко звужує фокус. І тепер у кадрі лише двоє людей – одне дерево і той самий вибір, що назавжди змінить хід історії.
І ось він, той самий переломний момент. Подивіться на цю різницю. З одного боку, до цього вчинку ми бачимо повну єдність, таку собі дитячу невинність, а з іншого, після нього, з'являється сором, страх і цей глибокий розрив у стосунках із Творцем. Це ж, по суті, не просто втрата невинності, це щось набагато глибше, це фундаментальна зміна самої людської природи.
І, звісно, наслідки цього вибору, вони торкаються абсолютно кожного. Це не проходить безслідно. Кожен з персонажів цієї драми отримує своє, так би мовити, прокляття, яке визначає його подальшу долю. І для людства загалом це означає одне – життя поза раєм, життя, яке тепер позначене важкою працею, болем і, що найважливіше, смертністю.
І от, після вигнання з раю, гріх, на жаль, починає дуже швидко поширюватися. Історія Каїна та Авеля – це, по суті, перша розповідь про ревнощі, що призводять до вбивства. Зверніть увагу на цю тонку, але ключову різницю в їхніх жертвах. Авель приносить первородних, тобто найкраще, що в нього є, демонструючи цим глибоку пошану. А жертва Каїна, вона описана просто як плід землі, без жодних уточнень про якість. І схоже, що саме оця різниця у ставленні, як її сприйняв Бог, і стає тим самим каталізатором першої братовбивчої трагедії в історії людства.
Так, ця часова шкала просто переносить нас крізь цілі століття. Тільки подивіться на ці цифри, неймовірна тривалість життя, яка, що цікаво, поступово зменшується. І от серед цих довгих поколінь спалахують такі яскраві постаті, як, наприклад, Енох, той, що був настільки близький до Бога, що, як каже текст, уникнув смерті. І нарешті з'являється Ной, людина, яка стане ключовою фігурою в наступному, просто грандіозному розділі людської історії.
І ось тут розповідь знову бам набуває глобального масштабу. Згідно з текстом, людство настільки загрузло в гріху, що Бог, по суті, вирішує натиснути таку собі кнопку перезавантаження. Він зберігає лише одну праведну родину, щоб, ну, щоб почати все з чистого аркуша.
Це ж просто неймовірно потужне звинувачення, якщо вдуматися. Текст не каже, що люди, знаєте, іноді робили щось погане. Ні, він стверджує, що весь нахил думки їхнього серця був злим повсякденно. Уявляєте, це тотальне, всеохоплююче зіпсуття. І саме воно, згідно з цією розповіддю, і спровокувало таку, ну, таку радикальну дію, як всесвітній потоп.
сорок днів і сорок ночей. Це число, воно ж назавжди увійшло в нашу культуру як символ випробування, символ очищення. Просто спробуйте уявити – безперервний, нескінченний дощ, що лється більше місяця, день за днем, поступово занурюючи увесь відомий світ під воду.
І знову ж таки, це не якась миттєва катастрофа. Це довгий, розтягнутий у часі процес. Спочатку йде фаза руйнування, коли вода прибуває, потім дуже довга фаза очікування просто дрейфу на воді. І нарешті ми бачимо повільне, поступове відновлення. І той момент, коли ковчег зупиняється на горі, це, мабуть, і є той самий перший промінь надії на абсолютно новий початок.
І от після цього тотального руйнування настає обіцянка. Це, безперечно, ключовий момент. Бог укладає заповіт. Це така урочиста, непорушна обіцянка, що більше ніколи-ніколи не знищить усе живе водою потопу. А веселка, вона стає вічним видимим знаком цього заповіту, таким собі нагадуванням про милість, яка прийшла одразу після суду.
Отже, після потопу людство, здавалося б, знову єдине. Всі говорять однією мовою. Ну, ідеальний же початок, правда? Але не все так просто. Дуже скоро виникає стара, знайома нам проблема, тільки в новому вигляді. І це, звичайно ж, людська гординя, яка і призводить до наступного божественного втручання.
І вся суть проблеми насправді криється саме в цій цитаті. Послухайте, вони будують вежу не для Бога, а для себе, щоб зробити собі імення. Розумієте? Це такий собі акт колективної гордині, спроба досягти небес, але власними силами. І у відповідь на це Бог змішує їхні мови. Цей акт і стає тим самим міфологічним поясненням того, звідки взялися різні народи, мови та культури.
І ось тут відбувається ще один просто таки драматичний зсув. Це ніби камера в кіно знову переходить від широчезного панорамного плану до великого близького плану одного героя. Уявіть, від історії всього людства текст раптом переходить до історії однієї єдиної людини та її родини. Родини, яка стане центральною для всієї подальшої біблійної оповіді.
І ось воно. Це покликання Авраама. Це без перебільшення один з найважливіших поворотних моментів у всій книзі. Зверніть увагу, тут є три фундаментальні обіцянки. Перше – земля. Друге – великий народ. І третє – благословення, яке через нього пошириться на всі, абсолютно всі народи світу. Саме це і стає основою для абсолютно нового типу заповіту між Богом та людством. І ключове слово тут, звичайно, заповіт. Треба розуміти, що це не просто якийсь контракт чи угода. Ні, це священний, непорушний союз. Тільки уявіть собі картину. Бог обіцяє старому, бездітному чоловікові нащадків, нащадків численних, як зорі на небі. І саме ця, на перший погляд, абсолютно неможлива обітниця і стане головною рушійною силою всієї подальшої історії.
І ця зміна імен, що ми бачимо, це ж не просто якась косметика, зовсім ні. Авраам стає Авраамом, а Сара – Сарою. І їхні нові імена, вони буквально відображають їхню нову долю, нове призначення. Вони тепер не просто бездітна пара. Ні, вони прабатьки величезного народу, як і було обіцяно. По суті, цей заповіт змінює саму їхню ідентичність, саму їхню сутність.
Ось так від створення цілого Всесвіту до обіцянки одній єдиній родині. Ці історії з книги «Буття» – це ж далеко не просто стародавні міфи. Можна сказати, що вони стали своєрідним культурним кодом нашої цивілізації, який пронизує геть усе – мистецтво, закони, філософію. І тому наостанок залишається одне відкрите питання. Які відлуння цих фундаментальних розповідей про самий початок ми й досі чуємо в нашому світі сьогодні?